Дана Громова, вірші славного Тараса, рядки його то світу, цвіт прекрасний. Гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки віки. Читаю і в уяві перед мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою, могутні хвилі синього Дніпра. І над горою то зоря вечірня, то поля одинока вдалині. Малий пастух, одягнутий ганчір'я, чумак сумний десь там на чужині. В яких тих віршах туго, стільки болю, які страждання і яка печаль, бо та тополя то людська є доля, а то Дніпро то рідний серцю край. Рядки його то світу цвіт прекрасний, тримаю зараз у руках своїх. Святі вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.